Вівторок, 29 серпня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Сьогодні, 29 серпня, в Україні вшановують захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Саме у цей день, 9 років тому, розпочався вихід українських військових з оточення під Іловайськом на Донбасі. Те, що називали «зеленим коридором», всупереч домовленостям із російським генштабом, перетворилося на дорогу смерті, на якій розстріляли українських військових і добровольців. З нагоди Дня пам'яті у Хмельницькому представники міської та обласної влади, військові, активісти, родичі загиблих та небайдужі хмельничани поклали квіти до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і учасників АТО та біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. На Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова, відбулась панахида.
Алея Слави дуже символічне місце. З одного боку, це святе місце, тому що тут поховані всі наші герої, але місце дуже важке, тому що коли сьогодні приходять сюди сотні і сотні родин, приходять дітки, ти розумієш, який тут біль, втрати за найріднішими. Ну, молимося, пам'ятаємо, шануємо і будемо все робити, щоб Україна, заради якої вони загинули, обов'язково відбулася. І це була сильна, успішна, заможна країна в пам'ять про них і заради наших дітей.
Ми зібралися тут на загальній спільній молитві за нашими новітніми героями, тими людьми, які дають нам можливість жити більш-менш повноцінним життям, і вони ціною власного життя, віддавши його за територіальну цілісність, за незалежність нашої країни у боротьбі, визвольній боротьбі українського народу, є прикладом. Ми сьогодні зібралися вшанувати їхню пам'ять, помолитися в спільній молитві, бо ми християни і ми зобов'язані молитися за тих, хто відійшов з цього земного життя.
У Хмельницькому відбулось спецпогашення марки «Вічна пам'ять». Її присвятили військовим, які загинули під час виходу з Іловайського котла у 2014 році. Тираж поштової марки – 500 тисяч екземплярів. Один марковий аркуш коштує 75 гривень. 3 гривні з продажу кожної марки спрямують на підтримку родин полеглих військових.
2014 рік. Іловайськ. Скільки синів і дочок України тоді загинуло. Соняшникове поле, там, де навіки залишилися душі наших захисників. Навіки на марці та на поштовому конверті залишиться сонячник як символ того сонячного поля 2014 року.
29 серпня, День пам'яті загиблих, військовослужбовець і захисників, і захисниць, які захищали Україну. І величезне завдання для кожного з нас, для кожного українця є пам'ятати цих людей. Тому що сторінки можуть перегортатися, але ми всі повинні розуміти, що і святкові дні, коли ми відзначаємо, наприклад, День Незалежності, і такі пам'ятні дні, як сьогодні, як День захисників, і будь-які інші дні, тому що кожен серед нас має друзів, знайомих, родичів, братів, сестер, батьків, дітей, які загинули у цій великій війні, пам'ятати про цих людей.
В далекому 2015 році було відкрито цю стелу. Ми всі маємо обов'язково пам'ятати ту звитягу, завдяки якій українська держава є, завдяки якій українська держава переможе.
Сучасне медичне обладнання від литовських благодійників рятує життя новонароджених у Хмельницькому. У липні Хмельницька міська дитяча лікарня отримала систему неінвазивної вентиляції та інкубатор. Понад 2 мільйони гривень на придбання обладнання виділив муніципалітет литовського міста-побратима Шауляй.
Хочу дуже подякувати нашим литовським колегам, які вже не вперше допомагають власне нашій лікарні. І, зокрема, зараз вони дуже допомогли нашій неонатальній службі, змогли придбати інкубатор. Інкубатор – це пристрій, в якому діти, які народилися передчасно чи з малою масою тіла після народження, можуть почувати себе максимально комфортно. Це такий варіант, скажімо, утроби, де діткам можна задати належні параметри температури, вологості. Другим ми отримали пристрій, це відкрита реанімаційна система. Це спеціальний такий столик з підігрівом, який зручний, власне, для дуже важких дітей і дітей новонароджених, які перебувають у відділенні реанімаційному. До нього можна підійти з усіх сторін, легко налаштувати параметри вентиляції, розкласти інфузомати, все необхідне приладдя, ось скласти. І, ну, це обладнання – це, власне, те, що потрібно неонатології. Неонатологія – це така наука і це така дисципліна, яка не може бути без обладнання. Ми маємо потребу в апаратах штучної вентиляції легень, власне, для дітей новонароджених, для дітей з малою масою тіла, адже там дуже мають бути особливі ніжні параметри вентиляції.
24 серпня на День Незалежності над Говерлою замайорів синьо-жовтий стяг. Його площа 450 квадратних метрів, а вага 30 кілограмів. Прапор підняли представники Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості, а також керівники та вихованці гуртків з усієї області. Подія увійшла до Книги рекордів України.
22 числа ми зібрались та поїхали в Карпати, щоб запустити змія. На жаль, 23-го не вийшло через погодні умови, і вже 24-го ми спільними зусиллями підносили того прапора наверх, щоб все-таки запустити. А для того, щоб підняти його доверху, потрібний був хороший вітер, якого, на жаль, не було. Вже під кінець наших запусків перед грозою здійнявся трохи вітер, і ми все-таки змогли спільними зусиллями через 3 години запустити прапор. Таке якесь було внутрішнє збагачення, було дуже приємно. Ну, ці емоції не передати словами, їх треба тільки пережити.
23-24 число. І 24 числа ми вранці встаємо. Чудова погода, прекрасна. 5:30 ранку, як пам'ятаю, піднімаюся, їду на Говерлу. Ходу на Говерлу, а там вітру немає. Знов така нас спіткала невеличка таке випробування. І приходить така невеличка хмарка, наганяє нам вітру, набігає вітер і піднімається цей повністю прапор в небо. Була маса емоцій. І в 23-му році ми попадаємо в книгу рекордів України за даним проєктом.
Отримати шкільну форму безкоштовно пропонують у громадській організації «Територія добра Поділля». Роздають її для школярок початкових класів віком від 6 до 9 років. Сарафани та спідниці волонтерам передала власниця швейної фабрики з Харкова Каріна Ануфрієва. До повномасштабного вторгнення на підприємстві відшивали жіночий одяг. Нині цех не працює, а речі, які вдалося евакуювати, вирішила віддати на благодійність. Отримати одяг можна, заповнивши Google-форму на сторінці у соцмережах громадської організації «Територія добра Поділля» або звернувшись за адресою вулиця Івана Франка, 18.
Город принял нас очень дружелюбно, очень хорошо.
Місто прийняло нас дуже дружелюбно, дуже добре.
Огромную помощь оказывали местные жители.
Велику допомогу надавали місцеві жителі.
Потом мы обратились в эту организацию за помощью, в территорию Добра Поділля.
Потім ми звернулися в цю організацію за допомогою в територію Добра Поділля.
Здесь получили мгновенную помощь, и это вызвало у нас желание тоже стать волонтером и помогать людям.
Тут миттєво отримали допомогу. І це викликало у нас бажання теж стати волонтерами і допомагати людям.
У нас было свое производство в Харькове, швейное.
У нас було своє підприємство в Харкові «Швейне». Звісно ж, воно було пошкоджене після вибухів.
Конечно же, оно было повреждено после взрывов, но мы не останавливаемся, мы решили имеющиеся у нас изделия передать сюда людям, которые точно так же нуждаются, как нуждались мы, когда только приехали.
Але ми не зупиняємося. Ми вирішили вироби, які у нас є, передати сюди людям, які точно так само потребують, як колись потребували ми, коли тільки приїхали. Ми вважаємо, що зупинятися не можна.
Мы считаем, что останавливаться нельзя.
І якщо ми будемо разом щось робити, ми будемо швидше рухатися до перемоги.
И если мы будем все вместе что-то делать, мы будем быстрее на пути к победе.
Разом ми – сила.
Вместе мы сила.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!